Доброго здоров'я усім! Недавно П'ятихатська амбулаторія сімейної медицини поповнилася новим фахівцем. Отож, я поспішаю на зустріч із лікарем сімейної медицини Шилінко Тетяною Едуардівною. Тетяна Едуардівна, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили в медицину?
Я ще зі шкільних років мріяла стати лікарем, тож у 2014 році вступила до Запорізького державного медичного університету на спеціальність педіатрію. У 2020 році закінчила. Після чого проходила інтернатуру в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 у місті Кривий Ріг за спеціальністю загальна практика, сімейна медицина.
А ви стали медиком, тому що у вас хтось в роду, в сім'ї чи ні?
Мама, медична сестра.
Ясно. А кілька слів, будь ласка, про те, як вас прийняли отут в колективі П'ятихатської амбулаторії сімейної медицини.
З липня 2022 року я розпочала свою трудову діяльність в П'ятихатській амбулаторії і, дякувати Богу, прийняли мене добре. Так, завжди можна звернутися за допомогою і до своїх колег, які залюбки підскажуть, допоможуть.
Це прекрасно. А скажіть, як можна потрапити пацієнту до лікаря вторинної ланки? Ми розуміємо, що до вузького спеціаліста, мабуть, тільки через свого сімейного лікаря, так чи ні?
Так, якщо, як зазвичай, то пацієнт приходить до свого сімейного лікаря або ж до іншого, якщо немає свого, отримує направлення, сімейний лікар його скеровує до вузького спеціаліста. Але це може бути спеціаліст не саме в нашій лікарні, а на території всієї України.
Це прекрасно. А як часто вам особисто, як лікарю сімейної медицини, доводиться виїжджати на дільницю? У вас є графік якийсь, чи як це відбувається?
Ні, ніякого графіку немає, це за потреби. Можливо, це може бути як раз на тиждень, так і кожного дня. Користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих на декларування. Для цього при собі необхідно мати паспорт, код та телефон. Я приймаю в 15-му кабінеті на другому поверсі поліклінічного відділення. За детальною інформацією звертайтеся в реєстратуру або безпосередньо в 15-й кабінет.
Таке запитання: от скільки разів на рік пацієнт може звернутися до свого сімейного лікаря? Є якийсь ліміт, обмеження чи як?
Ні, ніякого ліміту немає. За потреби пацієнт може звертатися скільки необхідно. Ми завжди раді прийняти, проконсультувати, надати допомогу.
Тож.
А як бути, коли сімейний лікар у відпустці або теж може захворіти на лікарняному, на курсах, там як завгодно. От відсутній на робочому місці, і людина не знає, йти їй, не йти, що робити?
Людина звертається в реєстратуру, де його обов'язково скерують до іншого спеціаліста, тому що постійно хтось зможе замінити, надати допомогу.
А скажіть, будь ласка, от таке широке запитання, що має знати кожен, аби підтримати власний імунітет? Зараз холодна пора року, нас всіх цікавить таке запитання, таке загальне, але все одно хотілося б від фахівця почути.
Ну, насамперед, в таку пору року потрібно уникати переохолодження, приймати вітаміни, ну і, звичайно ж, не забувати про здоровий спосіб життя, заняття спортом та відмова від шкідливих звичок.
Дякую.